Всім добрий день, я Паламар Олександра, учениця 11 Б класу Криворізького центрально-міського ліцею. І тема мого наукового дослідження – використання фотолюмінесценції для вирощування рослин в домашніх умовах. Мета моєї роботи – створити побутову кімнатну міні-теплицю з використанням фотолюмінесценції на основі люмінесцентних барвників. Гіпотеза – використання люмінофорів для вирощування рослин може скоротити період вегетації та створити оптимальні умови для їх росту і розвитку. Об'єкт дослідження – люмінесцентні барвники ТА-33 різного кольору. Предмет дослідження – вплив фотолюмінесценції люмінесцентних барвників на ріст і розвиток рослин в кімнатних умовах. Методи дослідження – лабораторний експеримент, експериментальні методи аналізу даних. Завдання – аналіз наукової літератури з питань використання фотолюмінесценції для вирощування рослин в закритому ґрунті, проведення дослідження впливу інтенсивності освітленості та випромінювання різних кольорів на тривалість фотолюмінесценції барвників ТА-33 на ріст і розвиток рослин в кімнатних умовах та підбір оптимального барвника для створення кімнатної міні-теплиці. А тепер трішки про актуальність. На сьогоднішній день глобальними проблемами людства є голод і те, що в сільському господарстві саме на великих площах вирощування рослин воно потребує і великих енергетичних затрат, і всіляких добрив. Тому харчова продукція з кожним роком стає все дорожчою і дорожчою. Тому в перспективі вчені вважають, що вирощувати треба в невеликих кількостях, наприклад, на тому самому підвіконні чи балконі, знайти місце та вирощувати хоча б мікрогрін, щоб у будь-яку пору року їжа була поживна та насичена вітамінами. Але рослинам потрібна певна кількість світлової енергії, води та тепла. Якщо з водою та теплом зрозуміло, то йде проблема з світловою енергією, тому що до освітлення потрібно все ж таки до освітлення. Але зараз в країнах енергетична криза, блекаути, особливо в наш час. Тому в минулорічній роботі я досліджувала явище фотолюмінесценції. Є матеріали на основі люмінесцентних барвників, які мають здатність світіння після опромінення сонячною чи іншою світловою енергією. Саме тому було прийнято рішення створити міні-теплички з використанням цих барвників, тому що для вирощування рослин потрібні хоча б фітолампи, а це додаткові витрати електрики. Взагалі рослинам потрібний певний спектр світла – 30% в синій області, 20% в зеленій області та 50% в червоній області. Ну і плюс ультрафіолет, але його рослина може отримати протягом дня просто з вікна. Але цього недостатньо, тому довжину світлового дня потрібно продовжити. Практикували науковці також інтервальні методи освітлення, що дійсно пришвидшило вегетаційний період і навіть призвело до збільшення зеленої маси. Для контролю зволоження, температури та освітленості ми на базі Arduino створили прилад, який весь час надавав показники. Тут ми бачимо результати які нам надав цей прилад протягом 14 днів, по 14 днів. Це один із повторювання цих експериментів, записані результати з цього приладу. Зараз наш експеримент на рівні підбору барвників. Ті, що в минулорічному дослідженні дали найкращий результат, показали себе і в цьогорічному дослідженні. Всього було 4 теплички. На першій не було нічого, це був контроль. На другій барвники фіолетового, червоного та синього кольорів. На третьому Т-33, зелений та блакитний. А четверта освітлювала за допомогою фітолампи. Для перевірки ми використовували тестові культури крес-салат, жито, пшениця, овес та фасоль. За результатами виявлено, злаки ростуть прекрасно. Фасолі потрібно більше води, ми зрозуміли це вже. Вирощували ми все одночасно. Дослідження проводили у трьохкратному повторюванні. І який у нас ідеал? Це створити міні-тепличку, щоб вирощувати якісь там вітаміни на підвіконні для власних потреб без використання додаткового освітлення, яке б вимагало б електрики. За результатами рослинам не сподобалось рости в просто теплиці без ніякого додаткового освітлення і з тою довжиною світлового дня, що був. Друга підозрює, що не підійшли спектри світла. А третя теплиця майже зрівнялась з тою, що вирощувалася за допомогою фітолампи. Але третя теплиця при цьому була абсолютно не енергозатратною. Тож висновки. Використання люмінофора Т-33 класичний блакитний або яскравий зелений зменшує термін проростання на 2,5 дні, збільшує зелену масу, пришвидшує укорінення. Такий спосіб дуже енергоефективний, так як використовує енергію сонячного світла, збільшуючи довжину світлового дня. Міні-теплиця з його використанням може бути використана для вирощування зелені в осінньо-зимовий період. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу.